Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску стало відомо, скільки грошей «Динамо Київ» заплатить за чергового новачка. Відомий європейський клуб вирішив принизити Україну своїм рішенням. Гравця збірної України виганяють з команди. Зінченко не стримав слів від свого розчарування. Все це, також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо сьогодні з дуже неприємної ганебної новини. Чемпіон Франції та один з найбагатших клубів світового футболу Парі Сен-Жермен офіційно повідомив про покупку голкіпера Краснодара та збірної Росії Матвія Сафонова. З футболістом із країни 404 підписаний п'ятирічний контракт. Офіційно про суму угоди не повідомляється, але раніше ЗМІ писали, що ПСЖ трансфер Сафонова обійдеться у 20 мільйонів євро. Відзначимо, що Сафонов є вихованцем Академії Краснодара та провів за цю команду 175 матчів. Також на його рахунку 14 ігор за збірну країну-агресора Росію. Дуже багато футбольних вболівальників в Україні і так недолюблюють ПСЖ, а тепер в наших вболівальників додався ще один привід до цього. Але потрібно розуміти, що Сафонова беруть не в основу ПСЖ, він все одно сидітиме в запасі за голкіпером Донарумою, який є ключовим гравцем паризького клубу, тому приводів для ненависті не так багато. Просто хлопець з Росії буде більше заробляти. Єдине, що погано, що російський клуб отримує гроші, які можуть піти проти України. А взагалі дуже дивне рішення від ПСЖ брати гравця з відверто слабкого чемпіонату, який вже більш ніж 2 роки не грав ні в Єврокубках, ні проти нормальних збірних, і заплатити за цього гравця аж цілих 20 мільйонів євро. Той самий Андрій Лунін також коштує приблизно стільки же. Краще парижанам вже було взяти його, ніж російського кіпера, але вони вирішили зробити ставку на гравця країни-агресора. Цікаво, що скаже на це УЄФА та ФІФА. Мабуть, заявлять, що спорт поза політикою, але ми всі з вами знаємо, що це вже давно не так. Любі друзі, свої побажання ПСЖ можете писати в коментарях під цим відео. Стало відомо, скільки грошей «Динамо Київ» заплатить за чергового новачка. Центральний захисник Форталези Брайан Себальос близький до підписання контракту з «Динамо Київ», повідомляє колумбійський журналіст Піпе Сєра. Український клуб заплатить 1,5 мільйони доларів за 23-річного гравця. Угода буде розрахована на 5 років. Форталеза отримає також відсоток від наступного трансферу Себальоса з «Динамо Київ». Нагадаємо, минулий сезон центрбек відіграв на правах оренди за клуб Атлетіко Хуніор. За такі гроші «Динамо Київ» дійсно зробило непоганий недорогий трансфер. Тепер давайте поговоримо про гарні плюси Себальоса. По-перше, гравець має дуже потужний зріст, він дуже високий та має вигравати боротьбу суперників на кутових та під час їхніх навісів. Також Себальос має дуже непогану гарну техніку просування м'яча і може бути провідним захисником «Динамо Київ» у цьому плані.
Ще один плюс Себальоса в тому, що він не заробляє червоні картки, на відміну від того ж таки Дениса Попова, який буде, скоріш за всього, його партнером у центрі захисту. Ну і ще один дуже весомий аргумент – це те, що футболісту лише 23 роки. А тому, якщо він гарно себе проявить в київському «Динамо», то гравця можна буде гарно перепродати в інший клуб. Друзі, а як гадаєте ви, чи зможе Себальос підсилити захист «Динамо Київ»? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Львівські Карпати оголосили про супертрансфер. Карпати оголосили про трансфер іспанського центрального півзахисника Пабло Альвареса Гарсії. Контракт з гравцем вступить в дію 1 липня, коли спливе його угода з болгарським Чорноморе. Інші деталі контракту з 27-річним гравцем не уточнюються. Відзначимо, що футболіст також може зіграти на позиціях атакувального та опорного хавбека. Пабло починав кар'єру на молодіжному рівні в системі іспанських клубів Спортінг Хіхон, Вільяреал та Алавес. Також грав за хорватську Рієку. У 76 матчах за Чорноморе футболіст забив 11 голів та зробив 5 асистів. Цього футболіста у львівські Карпати персонально запросив головний тренер Мирон Маркевич, тому на нього буде 100% зроблена ставка. У цього гравця дуже потужна статистика як для центрального півзахисника, у нього дуже багато результативних дій. Окрім того, дуже добре, що наші клуби почали звертати увагу на футболістів з болгарського чемпіонату. Там дійсно є потужні гравці. Можемо згадати того самого Цонєва, який приєднався до одеського Чорноморцю у 22-му році, але через війну не зміг заграти за одеський клуб. Окрім того, цей іспанець є досить технічним футболістом. Саме такі гравці необхідні нинішнім Карпатам, який тренують Маркевич. Маркевич звик працювати з технічними латиноамериканськими гравцями. Іспанці також дуже схожі на аргентинців та бразильців, тому проблем з цим футболістом у тренера точно не буде. Ну а новий директор Карпат Русол може й допомогти Маркевичу знайти ще подібних футболістів до свого складу. Гравця збірної України виганяють з команди. Лондонський Арсенал готовий відпустити захисників Олександра Зінченка та Кірана Тірні, повідомляє видання TBR. За даними джерела, обом гравцям повідомили у клубі, що вони вільні йти з команди. Водночас Арсенал хоче зберегти ще одного захисника Якуба Ківіра, яким цікавиться Мілан. Але не виключений відхід всіх трьох гравців. На Зінченка ж лондонський клуб взагалі точно більше не розраховує. Це рішення Арсеналу напрошувалося вже дуже давно. Олександр Зінченко останнім часом дуже мало грав, практично просидів всі матчі в запасі і навіть не виходив з лави запасних. Самому ж Олександру краще перейти в якийсь середняк АПЛ, там він буде основним і зможе показати своїм хейтерам, що вони були неправі, якщо додасть у своїй грі. Ще одним гарним варіантом для Сашка була Мюнхенська Баварія, якщо цей клуб продасть Девіса. Баварію зараз тренує друг Зінченка Венсан Компані, з яким він грав в Манчестер Сіті. Компані може зробити ставку на тотальний контроль м'яча, і Зінченко якраз йому допоможе в цьому.
Окрім того, у Сашка зараз буде гарний шанс на чемпіонаті Європи, адже він буде, скоріш за всього, грати основного лівого захисника в збірній України, так як Віталій Миколенко отримав травму. Тому у Зінченко є шанс показати себе топ-клубам, можливо, якась команда запросить футболіста після цього Євро. Що стосується вчинку Арсенала, то лондонський клуб не досить гарно вчинив з гравцем. Потрібно розуміти, що коли Арсенал придбав Зінченко, то Зінченко дуже додав в атмосфері команди. Він був так званим символом перебудови нового Арсенала. А зараз на нього спихують всю вину в поразках команди, що не досить таки відповідає дійсності, адже Зінченко не так багато й помилявся, як про це пише британська преса. Любі друзі, як вважаєте ви, чи зможе Олександр Зінченко ще показати себе на топовому європейському рівні? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Сам же Олександр Зінченко поки що відмовляється коментувати свій майбутній трансфер. Натомість захисник збірної України не стримав своїх емоцій по відношенню до збірної Молдови після травми свого товариша Віталія Миколенко. Цитуємо Олександра Зінченка. Якщо чесно, в тому епізоді з Віталіком, коли я сидів, я був дійсно злий. Біля мене також був Саня Зубков, і ми з ним спілкувалися про те, що ну навіщо ти, захисник Молдови, стрибаєш у такій ситуації в підкат? Товариська гра, ти знаєш, що ми готуємося до Євро. У вас вже на наступний день відпустка. Навіщо ви це робите? Що ти комусь доводиш? У таких ситуаціях, я вважаю, можна було цього уникнути. Молдовани грали дуже жорстко та грубо, сказав капітан збірної України Олександр Зінченко. Дійсно, Зінченко, можливо, правий в тому, що гравцям Молдови потрібно було грати менш жорсткіше з нашою збірною. Але тоді питання виникає і до нашої федерації, навіщо було грати проти збірної, яка не грає на Євро, яка хотіла доказати, що вони також здатні там зіграти. Можливо, краще було провести спаринг зі збірною, яка також грає на Євро. Наприклад, як ми грали до цього з збірною Польщі, там не буде підкатів особливих, адже обидві команди готуються до турніру. Окрім того, і нашому тренерському штабу, мабуть, варто було також поберегти Миколенку, враховуючи, що футболіст тільки но відновився від травми. Але, з іншої сторони, це футбол. Футбол – це досить таки контактний вид спорту, і травму можна отримати на будь-якому місці. Згадаємо, наприклад, епізод з Міліком та Малиновським у товариському матчі України з Польщею. Тоді Мілік також отримав травму, хоча Малиновський не хотів грати грубо. Тому не стрибати взагалі в підкати – це не вихід. Потрібно все ж таки розуміти, що в футболі трапляються різні речі. Ну а ми сподіватимемося, що Олександр Зінченко гарно замінить Віталія Миколенка на цій позиції, і ми не відчуємо великої втрати у нашій грі. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково не забудьте поставити лайк цьому відео, також підписуйтесь на наш канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!